Ой, не хочу балакати, для мене це завжди сльози. Не знаю, це ви спитали, це все. У мене мама була в Германії, папа, дедушка там погиб. Маму забрали, ну, як дітей як забирали. Дядя теж погиб. Хороший, ну, як хороший, вроде світлий День Победы. Ну, це сльози і вроде як благодарність.
Ну, это больше ассоциация с школой. То есть не более того. Ну вот да, принудительно надо идти. Всех заставляют, надо. Ты не хочешь, а надо. Вот, думаешь, где бы эти цветы достать. Ну вот такого плана. Маму напрягаешь.
Це таке болюче питання, тому що мій батько там погиб. От. Я якраз попала у голодні роки. От. Я в 47-му вже після війни. Так що День Перемоги для мене була і радосною, і хвилюючою, так як тато мій загинув.
Гордість за країну, що все-таки вона перемогла.
Все хорошо, мы выиграли, освободили всю страну. Так что все хорошо.
Що вдячні, вони дали нам дуже багато, нашим дітям, і нам теж. Якби не вони, то не було б цього, що ми маємо зразу.
Які відчуття у вас викликає День Перемоги, 9 травня?